Сьогодні пропоную вам зробити такі сережки разом. З аметистів, перлів та срібла. Перлину бароко нанизуємо на пін та фіксуємо вушко. Так само робимо і з аметистом у формі серця. І поєднуємо перлину з аметистом. Фіксуємо ланцюжок до тієї частини. Тепер робимо підвіски з перлів, їх потрібно 3 штуки, вони найменші з перлин. І підготуємо гірський кришталь. І ще в сережках знаходиться велика кругла перлина. Головне правильно та симетрично розмістити їх на ланцюжку, щоб воно було симетрично першій сережці. Після великої перлини знизу фіксуємо маленькі. І перевіряю їх за висотою. Усі натуральні камінчики вже нанесені на ланцюжок. Фіксуємо основу, зафіксували і вже готові сережки. Незважаючи на їх довжину, вони доволі легкі. До них можна зробити кольє, браслет або підвісочку, і буде повноцінний комплект. Це є плюсом прикрас на замовлення.